Привіт. Ну що ж, останні зміни в правилах військового обліку, чесно кажучи, наробили чимало галасу. Паперовий чи електронний, старий діє чи вже ні, питань просто море. Тому давайте в цьому розберемося раз і назавжди, спираючись лише на офіційні документи, щоб розставити всі крапки над «і». Так, от воно, головне питання, яке, мабуть, зараз у всіх на думці. А що з моїм старим паперовим військовим квитком? Він ще дійсний? І тут, знаєте, відповідь не така вже й проста, як хотілося б. Усе залежить від однієї ключової дати. Давайте розбиратися, що це за дата і як вона на все впливає. Добре, ось наш план дій, щоб усе стало зрозуміло. Спочатку поговоримо про новий електронний документ. Що це взагалі таке? Потім з'ясуємо, яка доля чекає на старі документи, ті, що в багатьох на руках. Далі м, розберемо найзаплутаніший момент – оці перехідні папери. І що робити, коли дані в них і в реєстрах раптом не збігаються. Ну і наостанок найголовніше – простий і чіткий алгоритм, що і як робити. Отже, давайте почнемо з головного. І це варто розуміти не просто якесь чергове правило. Ні, це фундаментальна зміна. Можна сказати, епоха паперових документів у військовому обліку, як ми її знали, добігає кінця. Ми всі переходимо в цифрову реальність. Тож запам'ятовуємо перше і найважливіше правило. Територіальні центри комплектування, тобто Т Ц К, більше не видають звичні нам паперові військові квитки. Все, ця сторінка історії з усіма її нюансами та складнощами офіційно перегорнута, остаточно і безповоротно. І що ж прийшло на зміну паперу? А прийшов єдиний для всіх стандарт. Тепер, по суті, військово-обліковий документ – це не книжечка, а цифровий запис у Державному реєстрі «Оберіг». Його можна або показати прямо в смартфоні, або ж пред'явити звичайну роздруківку з Q R-кодом. Відсканували і все перевірили. А ось зараз, увага, це справді ключовий момент, який знімає просто купу питань. Щоб новий електронний документ був дійсним, висновок від В Л К не є обов'язковим. Тобто оцей аргумент, який ми часто чули, немає В Л К, значить документ недійсний, він більше не працює, не актуальний. Зараз важливі тільки дані, які є в реєстрі «Оберіг». Добре, з новим розібралися. Тепер давайте перейдемо до категорії, яка, мабуть, стосується більшості. А що ж відбувається з тими документами, які вже давно були у всіх на руках, ще до всіх цих змін? І тут, на щастя, новина цілком заспокійлива. Якщо на руках є військовий квиток старого зразка, ну, знаєте, отой зелененький чи синенький, чи навіть ще радянський, або ж тимчасове посвідчення, але видане до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то видихаємо. Воно зберігає свою повну юридичну силу.
І це, щоб ви розуміли, не просто чиясь думка чи трактування. Це пряма цитата, пряма норма з постанови Кабінету міністрів. Тобто закон чітко каже, все, що було оформлено раніше, залишається дійсним. Тому панікувати і терміново бігти кудись щось обмінювати точно не потрібно. А ось тут, тут починається, мабуть, найскладніша і найзаплутаніша частина. Мова піде про ті паперові документи, які деякі люди встигли отримати в такий, знаєте, короткий перехідний період, вже після того, як новий закон набув чинності. Дивіться, яка тут логіка. Все, що було видано до вісімнадцятого травня, залишається чинним. Це ми вже з'ясували. А от паперові документи, які видали після цієї дати, за загальним правилом вважаються вже недійсними. Але є один дуже важливий виняток із цього правила.
То в чому ж полягає цей виняток? Що може, так би мовити, врятувати паперовий документ, виданий після вісімнадцятого травня? А відповідь криється у новому золотому правилі всієї системи – пріоритет даних із реєстру.
І це, власне, підводить нас до фундаментального принципу, який тепер лежить в основі всього. Запам'ятайте, центральний електронний реєстр «Оберіг» тепер головний. Якщо казати простими словами, то відтепер єдиним джерелом правдивої інформації є саме реєстр «Оберіг». І якщо раптом виникають якісь розбіжності між тим, що написано на папері, і тим, що є в реєстрі, перевага завжди, от просто завжди, надається даним з електронного реєстру.
Тобто логіка виходить дуже проста. Якщо паперовий документ, який отримали після вісімнадцятого травня, повністю, от просто слово в слово збігається з тим, що є в оберезі, то він дійсний. Але якщо є хоч найменша розбіжність, ну, наприклад, змінився номер телефону, а в реєстрі його ще не оновили, все, такий паперовий документ автоматично втрачає свою чинність.
Гаразд, з усією цією теорією, здається, розібралися. Тепер давайте перейдемо до найголовнішого – до практики. Отже, як тепер отримати цей новий, єдино правильний військово-обліковий документ? Насправді є три абсолютно рівноцінні шляхи. Перший – самостійно згенерувати документ у застосунку «Резерв плюс». Другий – зробити те саме через портал «Дія». Ну і третій варіант – можна особисто прийти до Т Ц К і просто попросити роздрукувати витяг з оберегу. І, до речі, вони зобов'язані це зробити прямо в день звернення.
Добре, давайте швиденько підіб'ємо підсумки, щоб усе вклалося в голові. Отже, перше, Т Ц К більше не видають паперові документи. Крапка. Друге, усі документи, видані до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, залишаються чинними. Третє. Папери, видані після цієї дати, дійсні лише в одному випадку, якщо їхні дані на сто відсотків збігаються з реєстром «Оберіг». Ну і четверте, головне правило – «Оберіг» – це тепер єдине і головне джерело істини.
І все це підводить нас до фінального, але, мабуть, найважливішого питання, яке кожен має собі поставити. А чи актуальні мої персональні дані в реєстрі «Оберіг»? Адже саме від цього тепер напряму залежить статус військово-облікового документа. Сподіваюся, це роз'яснення було корисним і допомогло розібратися.